Ай! Просто грива лошадиная. Бо це я не досушилася, бач, спішила, і тепер в мене зачіска, ну як знімати? Це зараз буде хейта, просто... Що знімаєш мене, да? Що, що, що розберемо? Асорті. М'ясна лавка асорті, бігом розбираємо. Так, склад м'ясо, це прекрасно. Крохмаль, це недобре, вода питна, сіль кухонна, загущувач, мені не подобається, стабілізатор теж. Мальтодекстрин – це той самий крохмаль, який має високий глікемічний індекс сто дев'ятнадцять, підсилювач смаку не підходить. От ви на, на одному шматочку не зупинитесь, бо підсилювач смаку, смаку зробить так, що з'їсте набагато більше. Глюкоза – це теж цукор, антиоксидант і ароматизатор м'яса. Барвник є сто двадцять, стабілізатор кольору, нітрит натрію, скоріше всього, є двісті п'ятдесят. Звичайно, я таке не обираю. Це не здорове харчування, не корисне. Ми будемо таким переїдати, будемо впливати на мікробіом кишківника, на шлунково-кишковий тракт. Це не той білок, з якого ми будемо брати для себе користь. Краще взяти курячого філе, наприклад, чи навіть стегенце запекти, і буде набагато смачніше, і з собою можна взяти на роботу, і в дорогу можна з собою взяти, і так далі. А це самообман, тому що перероблене м'ясо, воно збільшує ризик раку і шлунку, і раку кишківника. Давай на щось подивимось по солоденькому, добре? В наступному відео.